Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль Renault Scenic чотири, комплектації Інтенс, сто сорок тисяч кілометрів пробіг, механіка, К дев'ять К, класний надійний дизельний двигун, економічний. Саме головне в нас в даний час. До речі, цей автомобіль був викуплений нам шість тижнів назад, їхав в дорозі, людина побачила, дала завдаток. Дуже сподобався автомобіль. Такий дуже класний, стильний, двохкольоровий. Бачите, дах в нього чорного кольору, сам автомобіль білого кольору. Це така максимальна комплектація Інтенс. Далі я відео вам це все розповім більш детально. А кого цікавлять автомобілі, ось телефонуйте нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім. Наш сайт VashCar точка ком точка ю а. Переходьте на сайт, там є вибір автомобілів різних комплектацій, різних пробігів, мегани, сценіки. Так, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Внизу під відео будуть ці всі посилання. Також дублюємо цю всю інформацію в коментарях. Приганяємо автомобілі тільки з оригінальними пробігами. Всі пробіги перевіряються на офіційному сервісі, тому будете впевнені сто відсотків, що все супер. Ну, у нас завжди тільки оригінальні пробіги. Дивіться, такий автомобіль в максимально збереженому стані. По автомобілю немає зовсім ніяких зауважень, максимально в збереженому стані. Технічний стан взагалі супер. Автомобіль видно відразу, що автобанний, максимально від-, використовували його по автобанах. Так, це комплектація Інтенс у нас. Тут ідуть лед-фари, такі диски іншого дизайну вже. Тут, як завжди, розміщується камера, дистронік, датчик полоси, датчик знаків, датчик світла ближнього, дальнього. Так, дивіться, от в такому стані автомобіль на нас приїжджають. Гума тут взагалі нова. Зараз покажу, який рік. Ну, тут ми дивилися попередньо, це двадцять третій рік, тобто взагалі зносу немає. Тормозні диски взагалі також зносу немає, тільки замінені. Це також все перевіряється по офіційному сервісі, всьому є підтвердження. Гума також в класному стані, ну, нова. Диски також все супер. Тому кого цікавлять автомобілі, телефонуйте.
Так, дивіться, давайте я перейду, покажу по двигуну, як завжди. Це К дев'ять К, надійний класний дизельний двигун. Перевірений роками, економічний. Тому хто хоче економити, бути впевнений в тому, що автомобіль вас не підведе, то це класний саме двигун один і п'ять. Всі вже про це знають. Так, тут є в нас куча цих виписок, як завжди. Все збігається з офіційним сервісом, все перевіряється. Двигун сухий, тобто все в нормі. Хто хоче автомобілі, щоб не паритися, їздити насолоджуватися автомобілями, то це саме класний вибір. Так, до речі, забув ще сказати, у нас тут є ось датчики сліпих зон, розміщуються парктроніки, камера заднього виду. Тобто така комплектація. До речі, датчики ще розміщуються тут, показуються. Так, по стану салону у нас все також максимально збережено. Сидіння не просажене. Кермо взагалі в ідеальному стані. Пробіг у нас сто сорок три тисячі кілометрів. Великий екранчик іде. Електроручничок, мультисенс. Підсвіточка така класна, вона йде в дверях. Ще додатково. Також ніжка, як завжди, рухається. Тобто максимально класний автомобіль. До речі, скло з автозатемненням. Сьогодні щось вітряно, сильний дощ. Так от по стану у нас позаду. Все максимально збережено, все як нове зовсім. Такі ніжки в нас в підлозі, хто не бачив. Додатково ще покажу. Підлокітничок, комбінований салон це, до речі. Отак от він виглядає. Зараз вам зроблю такий короткий, швидкий огляд, тому що вже їдуть покупці забирати автомобіль, ставити на облік. От кермо в такому стані. Показуємо вам автомобіль, уже хоч він і під задатком, вже майже проданий. Але показуємо, тому що люди питають, щось ви рідко виставляєте відео. Чому так? Що мало продаєте? Хочемо показати, що автомобілі приїжджають, приїжджають в такому класному збереженому стані. Просто класні автомобілі завжди швидко забирають. І по багажнику у нас тут в такому стані. Все також видно, що взагалі як нове, нічого не трогалось, полиця. Там, до речі, як завжди, повний комплект йде. Тобто такий автомобіль в такому стані, в такій гарній комплектації. Кого цікавлять сценіки, гранд-сценіки, мегани. У нас є мінімальні пробіги сто тисяч, сто тридцять тисяч, сто десять, різна комплектація.
Тому переходьте на сайт, завжди допоможемо. Саме головне, будуть оригінальні пробіги і в гарному стані автомобілі. До речі, бачите, спрацював безключовий доступ, зеркала закрилися. І повторюсь знову, як завжди, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а. На сайті будуть фо-, більше фотографій автомобілів. Переходьте, вибирайте, що вас цікавить. Якщо немає такого автомобіля, телефонуйте, допоможемо. Також Інстаграм – це фото покупців і автомобілі, які приїхали в Київ. Viber, Telegram – це найшвидше ми виставляємо там автомобілі. Підписуйтеся, щоб бачити максимально актуальну інформацію. Відразу телефонуйте, запитуйте, бронюйте і будете задоволені. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.